Всім привіт! Мене звати Даша Євтух. Останній місяць літа я вирішила посадити город. Да-да, вам не почулося. Для початку потрібно скопати планочку, де ми будемо садити. Великі грудки потрібно порозбивати, щоб трішки розпушити землю. А граблями я згребла залишки бур'яну. Знову ж таки, я це все роблю не сама, а у мене є дуже класний помощник. Лопатою замість маркера намалювала собі рядочки, куди я буду сіяти все. Рядочки поливаю спеціальною водичкою з добавками, щоб воно краще сходило. Так мені порекомендували в магазині. А сіятиму я ось таку цибулю, це щоб в мене було іще під осінь зелене пір'ячко. Посію ще пачечку шпинату, надіюся, він у мене буде. Посіяла два сорти салату і окроп. Ну от шо-шо, а окроп, я думаю, точно він у мене ще зійде. От і весь у мене город. А ви погляньте ось, які Саша виростив гарні, красиві, червоні помідори, а смачні. Всім дякую за перегляд і гарного дня!